Для того, щоб нам було зручно користуватися нашими довідниками номенклатури, є необхідність розподіляти їх за певною ієрархією. В системі Syrve ієрархія – це група номенклатури або номенклатурна група. Для того, щоб створити нову номенклатурну групу або папку, ми можемо перейти або в довідник номенклатури, тут будуть відображатися всі наші елементи номенклатури. Так само ми можемо окремо створювати номенклатурні групи в стравах, товарах, напівфабрикатах та модифікаторах. Для того, щоб створити нову групу, переходимо в необхідний довідник, натискаємо «Додати групу». Наприклад, це будуть холодні закуски. Нам необхідно в обов'язковому порядку вказати назву номенклатурної групи. За цією назвою потім легко буде її шукати та використовувати, наприклад, для проведення інвентаризації по певній групі. Якщо нам необхідно створити багаторівневу ієрархію, нам необхідно також вказати батьківську номенклатурну групу. Наприклад, в моєму випадку це може бути кухня або страви кухні. А також ми можемо залишити її безпосередньо в корені самого довідника, якщо ми оберемо групу найвищого рівня. Для того, щоб нові елементи номенклатури отримували такі самі параметри, як встановлені в самій групі, наприклад, категорія продукту та податкова категорія за замовченням, ми можемо одразу на етапі створення номенклатурної групи задати ці параметри. Це використовується в тому випадку, якщо нам необхідно буде створювати нові елементи номенклатури і не проставляти ці параметри в кожній одиниці номенклатури, а одразу при створенні будь-якого елемента, наприклад, страви, автоматично підставляється категорія продукту та податкова категорія вже у створену страву. Якщо ми переглядаємо наші номенклатурні групи одразу в довіднику номенклатури, ми можемо їх побачити, навіть якщо вони пусті. Якщо ж ми створимо, наприклад, нову номенклатурну групу в стравах, нехай це будуть гарячі закуски, і на даний момент, наприклад, залишимо це групою найвищого рівня. Як бачите, пуста номенклатурна група не відображається за замовченням. Досить часто допускають помилки, коли створюють номенклатурну групу, не бачать її у відображенні і створюють ще одну. Насправді, пусті номенклатурні групи за замовченням не відображаються для того, щоб вони не заважали нам працювати вже з існуючою номенклатурою. Якщо нам необхідно відобразити такі папки, ми можемо обрати дві дії. Перша – вигляд – показувати порожні групи.
В цьому випадку ми побачимо створену номенклатурну групу. Другий спосіб – це додати, тобто створити нову номенклатуру і помістити в дану групу. Для зручності роботи з довідниками так само ми можемо регулювати відображення певних колонок. Наприклад, нам необхідно переглянути, в яких стравах встановлена податкова категорія або категорія продукту. Для того, щоб працювати з цими колонками, нам необхідно у верхній частині натиснути на будь-яку колонку правою кнопкою мишки і обрати потрібні нам параметри, наприклад, категорія, тип місця приготування. Можемо переглянути, які модифікатори прив'язані до цієї страви, дата зміни, дата останньої інвентаризації тощо. Непотрібні колонки так само можемо прибрати, якщо вони нам заважають. Таким чином, значно простіше працювати з довідниками номенклатури, коли ми всі параметри, які нам необхідні, можемо побачити одразу. Це спрощує аналіз нашого довідника і допомагає уникнути помилок у майбутньому. Якщо нам необхідно вивантажити, наприклад, страви в документ Excel або всю номенклатуру в документ Excel, ми можемо скористуватися дією «Експортувати в Excel». В тому випадку, якщо ми, наприклад, створили будь-яку позицію і не обрали одразу групу найвищого рівня, тобто батьківську номенклатурну групу, ми завжди маємо можливість перенести або цілу групу, або конкретні позиції в іншу папку. Робиться це декількома способами. Наприклад, ми заходимо в саму позицію і змінюємо батьківську групу. Одразу у нас перемістилась позиція. Якщо нам треба перемістити, наприклад, цілу групу, ми так само можемо подвійним натисканням перейти до редагування номенклатурної групи і обрати батьківську номенклатурну групу. Або правою кнопкою мишки перемістити і обираємо куди. Третій спосіб – ми маємо можливість затиснути певну позицію і перемістити її в потрібну папку. Так само в системі доступне групове редагування позицій. Наприклад, мені необхідно змінити <clears throat> податкову категорію або категорію страви. Для цього ми обираємо декілька позицій за допомогою Shift мишки або за допомогою кнопки Ctrl, якщо нам необхідно обрати декілька різних позицій. Натискаємо правою кнопкою мишки «Редагувати». Можемо змінити групу, можемо додати категорію, встановити однакову ціну на всі позиції, обрати місця продажу, встановити тип місця приготування або податкову категорію.
Завдяки цьому ми маємо можливість змінювати наші елементи номенклатури групою або масово. В тому випадку, якщо у нас великий довідник номенклатури і нам необхідно розкрити всі папки, обов'язково можна, обов'язково використовуйте дії «Розкрити все» або «Згорнути все». Зверніть увагу, що для того, щоб розкрити певну номенклатурну групу, нам потрібно лише натиснути на стрілочку з лівої сторони. Ми не використовуємо подвійне натискання, якщо нам необхідно розкрити саму папку. Подвійне натискання правою лівою кнопкою мишки відкриває редагування номенклатурної групи. Все. Коли у нас є ієрархія номенклатурної групи, значно, значно простіше працювати з такими позиціями. Ми одразу бачимо порядок, ми можемо зорієнтуватися, які страви у нас в продажу або не в продажу, в якій групі вони знаходяться, які параметри мають. Якщо елементи номенклатури не будуть знаходитись в ієрархії, тобто в номенклатурних групах, з ними працювати значно складніше, оскільки всі позиції просто за алфавітним порядком будуть відображатися як список.